Всім вишивальницям привіт! Мене звати Оксана Ставенко, я вишивальниця і я авторка техніки вишивки хрестиком з двобічною якістю. Тобто ця техніка авторська, моя власна, і за допомогою цієї техніки ми можемо отримати дуже високу якість вишитих робіт хрестиком як на лицевій, так і на вивороті. Особливо хочу зауважити про збереження лицевої сторони. Дуже багато технік є вишивки з ідеальним виворотом, але всі ці техніки вони дають деформацію лицевої. Моя техніка зберігає цю якість лицевої, тому виникло бажання поділитися цією ідеєю. І таким чином я запрошую на курси для навчання, тому що всю цю якість можна виконати тільки за допомогою правильної послідовності руху по схемі. І щоб цю послідовність виконати правильно, є дуже великий ряд правил руху в схемах. І це неможливо пояснити декількома фразами в одному відео, тому є 20 уроків практичних під моїм керівництвом. Ми все вивчаємо, заучуємо його до повного розуміння цей рух, для того, щоб потім використати на тканині. Що дає ця техніка? Вона дає дуже високу якість і на вивороті, і на лицевій, і це потрібно в тих виробах, в яких є вільний доступ до вивороту. Тобто це одяг, це скатертини, це серветки, це рушники. І зараз є дуже велика кількість схем для рушників, але вони в основному всі мають діагональний рух, який дуже складний для техніки двобічної якості. Але завдяки техніці, яку ми показуємо, можливо виконати будь-яку схему, будь-який узор і отримати абсолютно недеформовану лицеву. Що це означає? Це означає, що на лицевій ми отримаємо однаковий нахил верхніх стібків по всій роботі. Для цього викладається максимальна кількість нижніх стібків з однаковим нахилом. Зараз ви бачите на цій схемі, це дуже складна схема, багатоколірна. Я показую фрагмент, щоб ви уявляли, як виглядає. Тобто немає значення, скільки кольорів у схемі, будь-яку схему можна розробити, маршрут показати, і показати цей маршрут, який дасть двобічну якість. І викладається найбільша максимальна кількість нижніх стібків з однаковим нахилом, а ті стібки, які не однаковий нахил, вони перетворюються на тканині, заводиться верхній стібок під нижній. На схемах оці стібки вони теж позначені або іншим кольором, або обведені. І ця техніка, вона потрібна для людей, які прагнуть до дуже високої якості своїх робіт, або для людей, які виконують роботи на продаж, там дуже високі вимоги до якості. Або ви хочете на подарунок зробити, або для себе хочете робити якісні роботи, тому що вишивка – це назавжди. Коли вишивається якась річ, вона інколи переходить з покоління в покоління, і хотілося б зробити цю роботу якісно. І ще хочу сказати, що так, раніше не всі роботи вишивалися з ідеальним виворотом. І, скажімо так, вишивка хрестиком, вона це пізня техніка, вона прийшла до нас одна з останніх. І таким чином дуже мало робіт, які дають двобічну якість, якби в стародавніх речах. Але в нашому сучасному світі є нові можливості, чому б і не використати їх для того, щоб робити все кращим і кращим, кращими і кращими наші роботи. Значить, чому маршрутні схеми? Такі маршрутні схеми, вони використовуються як навчальний матеріал, як навчальний інструмент, точніше. І для того, щоб, тобто ми за допомогою таких схем вивчаємо техніку на курсах. І плюс ще такі маршрутні схеми, вони зручні для дистанційної передачі пояснення руху в тій чи іншій схемі. І є дуже багато людей, які не хочуть вивчати техніку, тому що їм робота, вони хочуть вишити одну роботу чи дві роботи, але просто хочуть зробити це якісно. І це така собі шпаргалка, яка показує, яким чином збудувати рух, щоб отримати двобічну якість. І такі схеми, їх неможливо виконати, як для мене, як для автора, їх неможливо виконати за допомогою якоїсь програми, тому що таких програм не існує. Ці схеми виконуються мною і моїми учнями вручну. Тобто кожен квадратик, кожен хрестик, він створюється в програмі Excel і створюється колір, окремо кожна стрілочка створюється, окрема циферка. Тому ці схеми забирають дуже багато часу, вони потребують уваги і дуже чіткого відмінного знання техніки руху. Тому що незнання одного якогось правила, воно порушує всю роботу і не дає тієї якості, якої б хотілося. Ще про схеми. У нас є така сторінка «Майстерня маршрутних схем», і ви можете там на цій сторінці в Фейсбуці «Майстерня маршрутних схем» отримати безкоштовні зразочки для того, щоб потренуватися, погратися, відчути, як працює ця техніка на тканині, задати деякі питання, які там вам може щось незрозуміло.
Крім того, ви можете купити готову схему, яку ми можемо запропонувати на цій сторінці, або замовити свій процес для свого процесу, розробку такого маршруту. І ще схеми ми можемо віддавати в програмі Excel або в PDF форматі, і їх можна буде прочитати за допомогою браузеру, відкрити будь-якого. Програма Excel відкривається, для цього не потрібно встановлювати додаткові програми якісь. І ви можете або скачати собі, потім роздрукувати таку схему, або просто відкривати і з неї вишивати з екрану. Як читати ці схеми? У схемах є небагато умовних позначень, тобто стрілки вони показують утворення нижнього стібка. Наразі ви бачите схему, яка розроблена для ось такого звичного нахилу нижніх стібків. Якщо потрібно, ми виготовляємо схеми для іншого нахилу звичного. В кожного свій нижній нахил, це нормально, це не можна сказати, що той правильний, той ні, в кожного своя звичка, як вкладати хрестики. І якщо ми бачимо основний нахил ось такий, то ті нахили, які вкласти інакше якось так не можна, тому що є певні правила руху і є чітке чергування коротенького вертикального стібка і діагонального стібка на лицевій. Коротенький вертикальний він у нас іде виворітний і на лицевій діагональний. Тобто, щоб це витримати, інколи виникає потреба вкладати нахили інакше. Тоді ви ці нахили, ми їх позначаємо, на даній схемі це обведено колом, і ви перетворите їх на тканині заведенням верхнього стібка під нижній. І таким чином отримаємо всі нахили верхніх однакові. І що хочу ще сказати, що така схема, вона дає не тільки високу якість з обох сторін вишивки, але ще за умови, що ви володієте правильним виконанням закріпок фінішних, стартових. І також дуже важливо вміти правильно замінити робочу нитку в процесі, коли вона закінчилася, і правильно продовжити роботу без помилок. Робота за маршрутними схемами, вона потребує дуже великої уважності, тому що жодної помилки, жодних змін у цю схему вносити не можна. Якщо у вас є помилка, то ви просто знімаєте голку з нитки і витягуєте нитку з тканини в зворотньому порядку до місця помилки, і потім продовжуєте роботу. І Ще про ці маршрутні схеми, чим вони хороші, тим, що такий рух, він повністю зберігає довжину робочої нитки. У нас абсолютно відсутні протяжки на лицевій під хрестиками, як це зазвичай використовують, коли хочуть виворіт ідеальний. У нас цього немає. Жодної протяжки під готовими хрестиками ми не робимо. Таким чином, у нас вся робоча нитка використовується на виготовлення виворітного коротенького стібка і діагонального стібка в хрестику. І вся ваша ниточка буде працювати лише на виготовлення хрестика, жодних зайвих рухів. Ну і ще фінішні хвостики.